Так, це Аза. Ми з вами вже збирали її на лікування, їй зробили дві операції. Да, Азунька? Азунька дуже щаслива і дуже вам всім вдячна. Це безпритульний сеньківський пес, який приходить. Спасибо, Веня. Який приходить до нас їсти. Да? І ми його ще оброблюємо від всяких паразитів, щоб він був здоровенький. Дьо, дуже хороший песик. Так, це моє чудо. А це Фокс. Ми його назвали Фоксом. Вот. Ну, а цю ви знаєте, панянку. Отаке в мене на подвір'ї твориться, щоб ви поняли. Азії скоро треба буде, можливо, ще одна операція повторна на піднебінні. Але поки ще її спостерігаємо.